Добрий день, малята! Час нам заняття розпочинати. Мене звати Оленка. Я дуже люблю грати у гру «Сім'я» і часто готую своїм звірятам різні страви. Найбільше вони полюбляють різні салатики. От скажіть, як називається салат з овочів? Овочевий. Повторіть. А салат з огірків? Огірковий. А із моркви салат як назвемо? Морквяний. А з буряка? Буряковий. Ну а з картоплі скажіть, як назвемо салат? Картопляний. Для різноманітної їжі потрібний різний посуд. У бабусеньки Ганулі є великі три каструлі для компоту, для супів, для складання пирогів. Є ще менші для смажені, для котлет і для печені. Ще й малесенька одна, манна кашка в ній смачна. Давайте пограємо в гру, яка називається «Скажи лагідно». Каструля, а лагідно, якщо вона маленька, то як кажуть? Каструлька. Ложка, а лагідно ложечка. Стакан, а лагідно стаканчик. Виделка, а лагідно виделочка. Миска, а лагідно, якщо вона маленька, як говоримо? Мисочка. Кружка, а якщо маленька, кружечка. Молодці, малята! Малята, а чи знали ви, що їжа буває шкідлива? Ось така. Запам'ятайте її. І корисна. Ось така.
Ось ці продукти, наприклад, корисні для ваших очей, а ці корисні для мозку. Їх вживають, щоб розвивати пам'ять і мислення. А щоб краще працювало серце, вживають ось це. А щоб добре працювали нирки, треба вживати такі продукти. А всі корисні продукти мають в собі вітаміни, які потрібні для організму людини. Ой, ми так із вами запрацювалися, що я ледь не забула, що нас до себе на святковий обід запросила бабуся Наталя. Я дуже люблю свою бабусю. Послухайте оповідання Віри Паронової «Святковий обід». Ось ми з татом і мамою прийшли до бабусі Наталі на день народження. Бабуся дуже старалася і приготувала святковий обід. На маленьких тарілочках на столі лежить сир, ковбаска, рибка, а в салатниці салат із свіжих огірків і помідорів. Спочатку скуштуйте мого борщику, пропонує бабуся Наталя. Вона ставить на середину столу супницю і ополоником наливає нам борщ у великі тарілки. Смакота, каже тато, такого борщу я ніде не їв. На друге були пельмені. Ми їх їли виделками з невеличких тарілок. На солодке бабуся поставила на стіл яблучний пиріг на великій таці. Ми його їли з маленьких тарілочок, маленькими ложечками і запивали чаєм з лимоном з гарних чашечок. Пиріг був дуже смачний. Бабуся ще й додому нам дала великий шматок пирога. Я дуже люблю свою бабусю. Ну що, ви запам'ятали, у чому бабуся подавала борщик? Так, у супниці. А для яких страв використовують великі тарілки? Для супу, для борщу. А маленькі?
Для десертів. А на чому бабуся подала пиріг? Пиріг бабуся подала на таці. А чим наливають борщ? Борщ наливають ополоником. А чим їдять борщ? Борщ їдять ложкою. А пельмені, ковбасу, сир чим треба їсти? Це все треба їсти виделкою. Діти, ви були уважні, а хто щось не зрозумів, послухайте оповідання іще раз. Ми бабусі привезли до чаю печиво. Пропоную його намалювати. Давайте зробимо розминку. А тепер для пальчиків. Для малювання нам сьогодні потрібні акварельні фарби, зразок, аркуш білого паперу, склянка з водою, пензлик і простий олівець.
Так, набираємо водички жовтої фарби. Печиво в нас буде кругле. Малюємо вгорі зліва круг. Замалюємо. Так. Печиво в нас буде ще овальне. Замальовуємо. Так, печиво в нас буде квадратне. І трикутне.
Ось ми намалювали. Тепер воно трішки повинно підсохнути. Потім ми беремо простий олівець і малюємо такі крапочки. На печиві є такі крапочки. Або лінії можуть бути якісь. От ми малюємо крапочки хаотично по всій площині оцих геометричних форм. І на трикутнику також лінії. Посередині крапочки. А тепер беремо пензлик, набираємо іще рожевої фарби. І квадратне печиво у нас з начинкою. От ми малюємо посередині. Це якийсь джем. Ось так. Можливо, малиновий чи вишневий. Ось таке печиво у нас з вами гарно вийшло.
Друзі, ви сьогодні багато чого цікавого дізналися про їжу, яка вона буває, і відвідали святковий обід бабусі Наталі. Я піду пригощати смаколиками своїх звірят. Вони мене зачекалися. А вам кажу до побачення.